Парк Шахтарський у Покровському районі. Цьогоріч він стане центром проведення заходів до Дня міста. Наразі триває його благоустрій. Сьогодні Юрій Вілкул провів у парку виїзну нараду.
Життя триває, не дивлячись на воєнний стан, ми в місті наводимо порядок. Е, Будуються і дороги, ремонтуються, е, парки, сквери. От зараз ми е, в парку Шахтарському е, приводимо до ладу центральну алею і наводимо лад, щоб е, е, створити комфортне життя в нашому місті.
Ремонт центральної алеї розпочали майже місяць тому. Демонтували старе асфальтобетонне покриття, замінили бордюри уздовж клумб та алеї, оновили люки колодязів інженерних мереж.
Ми замінили поребрик, бордюри, значить, і частично основання. Старе основання не трогали, тому що там воно, ви бачите, е, красний щебінь такий, так сказати, кварцитовий. Закрили його е, піщано сумішю піщано-гравійною.
Підрядники відремонтували зливову каналізацію та замінили всю систему водозливу.
Вона буде проходити від, з вулиці Мусоргського. Значить, там вложено сто вісімдесят три метри труби діаметром шістсот тридцять міліметрів. Потім йде по відкритому каналу в парку, проходить під оціма тротуарними доріжками, значить, і виходить е, вже в рівчак, і вона уходить там в отстойники такі. От. І за того, що тут вона була вже забита, її невозможно було отремонтувати. А також ми розгружаємо вулицю Мусоргського в самому піковому моменті, там е, завжди застой води, ми її соєдинили. Таким образом производимо ремонт і ливневої каналізації, і дорожнього покриття.
Вже розпочалися роботи з відновлення асфальтного покриття на площі у понад вісім тисяч квадратних метрів. У парку Шахтарський обрізали сухостій та провели омолодження дерев, розбили нові клумби. Завершити роботи на головній алеї парку Шахтарського підрядники обіцяють за тиждень. Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.